Шановні друзі, наші вечорниці вже кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. Прощавайте, друзі, низький вам уклін. Доброго здоров'я зичимо усім. Бувайте здорові, живите багато, приходьте на той рік до нашої хати. Дякуємо вам.
Шановні наші гості, я думаю, що від вашого імені і від імені колективу краєзнавчого музею ми подякуємо нашим гостям Тетяні Петренко за дуже цікаву програму, за концерт, за юних артистів, за патріотів України. Слава Україні! Героям слава! Спасибо большое!
Сьогодні з вами в новорічній вечорниці були дуже е, такі артисти наші, саме найкращі колективи міста Бердянська. Це фольклорний е, ансамбль «Хуртовина» Бердянського педагогічного інституту університету, вокальний ансамбль «Діти Надію» та фольклорна студія «Родина» міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Вокальний ансамбль «Шанс» Центру культури і мистецтв «Нафтохімік», окремі виконавці, які співали для вас. Це Сергій Пивоваров, Анна Скіба, Діана Бабаян, Даніела Башкова. А підготувала для вас новорічні вечорниці Тетяна Петренко, керівник фольклорної студії «Родина». Дякую вам, миру та й добра!
Он по свету несет.